Квіти вирішили переїхати на нове місце прожиття. Зверху воно виглядає ось так. То газаньки, а це петунії. Одразу їх, тепер тут я їх розставляю трошки ширше, аніж там, де вони були. Тому що для того, щоб сформувався такий здоровецький, хороший, гарний кущ і не хворів, йому треба багато місця. Як завжди. Тоді він буде пишний. То я розставляю їх чуть-чуть ширше, тобто між стаканчиками вже десь 2 см. Що туди, що сюди вже трошечки їм дати місця, бо там вони стояли вплотну. Ну, ось так от, як тут в ящику. В цій теплиці ось вони так стоять густенько. Густенько. І переїжджають вони в другу теплицю. Дивіться, як вони тут поприживались. Чути, що хрубустить, коли витягуєш. Ось є маленьке коріння. Десь і більшечки є. Ось видно біле. І ось тут. Самі такі, які більш закашляні, поки відставляємо в сторону, тоді вони так само там переїдуть туди, в своє місце до закашляних. Коли одноманітна робота задовбує, оце носити всі квіти звідси туди, то можна просто поки огірок скласти. Це який тут стоїть. Сюди. Хоч якась різноманітність, я вам скажу. А то взагалі тільки робота, робота, робота. Так от стоїш, віддихаєш. Згадав, що в мене є телепортатор, і телепортнувся я сюди знов. Багатенько. Поскладав, знаєш як. Трошки які більш-менш закашляні такі вони були. Поставив я їх збоку, щоб не перемішувати зі всією масою. І склали ми їх сюди. Як ви бачите. Тут різні сорти є. Взагалі дивіться, які шикардосні. Просто капець, йому повезло вирости таким здоровим. От, але ще все попереду, ще вони можуть і захворіти, і мало ли що з ними ще може бути. Так що зараз воно хорошо, все красиво, чітко, але все ще попереду. Так, і ще ось там зараз закидаємо туди. Касети над грубкою стоять. Тут помідори посіяні є Мамако, а є Хеппінет. І деякі вже почали Раз, два. Ось, ось. Лебеду хтось посадив. Все вже кільчиться. Мако, мамако. Помідори мамако. Почали вилазити, я їх розкрив, бо були накриті агроволокном, щоб що не випаровувалась волога і був свій мікроклімат. Фу, скажу я вам. Треба щось в житті змінювати, бо, бляха, це напрягає оце. Я вам чесно скажу, сам це визнаю. Оце носити звідти сюди. Ось так от воно якось. Якось треба, щоб воно все було пучком зроблено і менше цих движень туди-сюди було. Але до цього треба дойти. Я ще не дійшов, але хочу скоро вже до цього дойти. На це треба гарно все обдумати. Капіталовкладення для цього потрібно, бо воно просто так не робиться, що придумав і зробив. Треба вибрати найкращий варіант, якось придумати так, щоб воно тут все росло. Цю теплицю якось треба, чи цю, чи не знаю. Стілаж треба переробити точно, срочно, бо тут він високо. Там низько, тут високо і незручно, по-перше, класти раз, по-друге, незручно класти два. Да. І зробити його якось там нижче, зробити дві плівки, ну, щось покращити, щоб вже ці діла, які ми робили там в тій теплиці, пікірували їх, ну, пересаджували з касети в стаканчик, щоб вже це діло було якось в одному місці, щоб сюди пересадили стаканчик і не потрібно було його носити з місця на місце, так як ми оце буває носимо з тої теплиці. Ну, тому що там пропалити, прогріти її легше, ту теплицю, то так і ми її, звичайно, там з касети пікірували стаканчик, воно там підгрілося, тепер же ми його виносимо сюди, тому що вже на дворі вже не так вже й холодно. Прогріти, якщо вдруг якийсь заморозок, буде легше цю теплицю. І тут вони вже будуть жити дуже довго, аж поки не кінчиться. От. А цей, як воно зветься? А треба щось зробити, як я вже кажу, щоб воно все було в одному місці. Бо якийсь оселедець висить, бачите? Бо що? Бо це час. От сьогодні вроді нічого не зробив, бляха, находився півдня. Півдня находився, сіяти там ще є що. Ще є що сіяти. Нема куди сіяти, бо квіти там стоять. Тут не можна сіяти сюди, тому що тут холодніше, не прокільчиться вчасно. Ті такі, коротше, замутки. Я вам скажу. Редиска нічого так, да?
Звисока. Можна ще раз оцінити, як сіється сівалка. Бачите, як сіє. Ті, хто нові глядачі, будете питати, що це за невсходи. Це стежечка. Але стежечка, бачите, до кінця вона не задоптана, тут засіяно. Ну, спочатку воно було задоптано, тоді вже засіяно. Як не як трошки є. От. Ну, така редиска. Є воно до чогось не зійшло, ще що воно зійде. Тобто сівалка сіє, все одно вона краще сіє, аніж та, що я ото сіяв там нею цибулю і редиску ота на колесах. На городі нею можна сіяти, бо площі багато, але в теплиці нею я би б не сіяв. Колись я сіяв, тоді я зрозумів, що я так багато не зроблю. Треба, щоб воно чітко, точечно виросло. Тоді воно буде хороший результат давати. А не так, як посіяв, типа воно. Ну це морози так дали, то воно так. Що там посіяно, там не посіяно. Такі діла. Вже я добрався сюди, там заклав плотно. Плотно заклав. До речі, кому цікаво, як ці стелажі тримаються. Просто загнута арматура і все. З одної і з другої сторони. Тобто підняти, зняти і понести далі. Це я тут топчуся по ньому. І він хитається, дивіться як. Видно, як хитається, не видно? Ну, якщо хитати, то він хитається, якщо не хитати, то він не хитається, звичайно. Але він міцний. Міцний. Значить, дивіться, яка різниця. Чудові і закашлені. Опять же, там трошки назбиралося, то я їх в отдільний куточок, в отдільну секту. Вони тут своя секта в них буде. Так їм буде цікавіше про щось поговорити. Капуста, поки тут побуде ще пару днів, десь ми її оприділимо. Там редиска просапається, то можна буде занести на стежку, положити цю капусту, яка посходила. Положити її на стежку і вже тут теж закладемо квітами. Так як петунька не дуже любить переливання, оце всякі діла ці, да, мокрі, то значить вони тут на агроволокні, там знизу плівка, і цей коврик він як ніяк довго вологу тримає. То поливати ми будемо просто, ну інколи і поверху, не спорю, але старатися будемо поливати просто по агроволокні. Воно зараз корінням туди візьметься і буде вже жити за рахунок цього.
От, так дуже хорошо. В планах з осені було, звичайно, кинути каплю сюдою. На стілаж, на агроволокно, так і тако через два ряди. Два ряди капельку кинути сюдою. Два ряди і опять сюдою капельку. Розуміли? Але так як тут назбиралося трошки цих касет, і, бляха, цей план провалився. Трошки. А так було б нормальна ідея. Капелька б лежала, бо як не як навіть полити по агроволокну, і то треба цими шлангами побігати, там яких півгодини потратити на це діло. А так прийшов, краника відкрив, поки ролика сняв. Запомніть цього кота таким, який він був, бо завтра він жити не буде. Добре, що є відеодокази, де він, гад, сів. А ну, а куди звідси, сказав? Подиви на нього. Так. Торба йому. Це цей урод, що лазив ото по плівці, бачите? Хто його сюди впустив, я не знаю. Може, в нього тут свій таємний хід. Все, кота закопав. Можна обстукувати лопату і йти працювати далі. Дивіться, яка тут пустота. Це просто неймовірно як пусто. Пусто зовсім, всі квіти приїхали туди. Огірок, який посаджений, переїхав сюди. З дня на день він зійде. Появилася у мене нова полочка. Полочка тимчасовочка вона називається. Вона тимчасова, тоді ми її знімаємо, коли вона нам тут мішає. Кріпиться дуже просто. На два самореза. Тут воно пожиттєво прикріплене. Це тут і там. Тінь, не тінь, все росте. У мене тут перець отакий виростав і не витягувався. Все чітко. Доска ця була ось тут зверху, бо ми її сюди кладемо. Ось тут зверху вона лежала, але так як тут були квіти, щось ми їх так занесли і не встигли зняти цю доску, то аж тільки що вийшло. І, до речі, сюди ящиками нормально влазить. Тут ось так от ящики складаються. Ящики складаються, і це, дивіться, скільки тут місця виходить на цій досці. Не обов'язково, щоб вона була широкою. Якщо ящик повністю напханий, то він і так хорошо стоїть. Я навіть касету ось тимчасово поставив, бо треба було трошечки місця. От. Але зараз ця касета з кавунами переїде сюди, щоб ближче до грубки, щоб вони трошки покільчились. І все. Ну а з цими огірками, звичайно, трошечки проблемка, бо опять же нема місця, щоб їх перепікірувати. Завтра будемо ще досівати огірок, вже місце є, зразу в стаканчики і туди його огірок.
Ось така справа в цій теплиці. І телепортуємося в ту. Бац. І хобана, я вже тут. Значить, дивіться, стою я, чи телефон тримаю на рівні своїх очей. Бачите, що я бачу? Оце на рівні своїх очей я стою і тримаю телефон. От поставте ближче телефон, щоб ви більше уявили собі тако ближче до очей, щоб ви зрозуміли цю картину, як це воно. Бачите, який стілаж? Треба його срочно буде переробити. Оце я так і тримаю цей телефон на рівні очей. Йду і тримаю, бачите? Треба його срочно переробити. Значить, картинка помінялася і виглядає тепер ось так. Така собі картинка, квіти переїхали сюди. В теплиці зараз на даний момент не палиться. Зараз я покажу, скільки там градусів. Закашлені, як завжди, стоять в куточку окремо, щоб там за ними спостерігати, як вони себе поведуть. От. Тобто це так само хороші нормальні квіти, просто вони, я ж кажу, чи при пересадці були трошки травмовані, чи просто були менше розсада. От, але вони, ну, в процесі діла зйомок усіх я вам покажу тоді, як вони будуть себе вести. Вони будуть хорошими кущами. Просто пізніше. От, бачите, складено дуже чітко, красиво. Хоп. А дивіться як. Якби бути маленьким, можна сюди пробігтися. Но можна заблудитися. От. Вроді так багато квітів, да, але насправді цього року посадили ми їх десь, мабуть, на 1000 менше, ніж в тому році. По тій причині, що спочатку там не було насіння того, якого хотіли, а потім його вже не купляли, тому що було трошечки пізно для цього діла, то вирішили вже менше садити. І добре, що посадили менше, тому що, як ви бачите, трошечки місця в нас, ну не трошечки, нормально не вистачає. А, то трошки їх менше. Ну, ще ж кашпо, звісно, є. Ще саджанці з касет будуть, тобто трошки все одно їх є. От. Але звідси бабла, може, я якусь сердельку собі куплю. Може, хватить на сердельку. А всі гроші ж вони ж підуть, куди вони підуть? На те, щоб посадити капусту, щоб її доглянути. Тому що капуста потребує великих капіталовкладень. Зорати, посадити, покропити, ну, підгорнути. Ну, коротше, весь цей комплекс послуг дуже витягує бабла. І всі ці бабки підуть для того, щоб виростити було капусту і щоб люди мали що тоді з'їсти. Так, а на градуснику. Оце мій фірменний градусник. 14 градусів показує.
Бля, треба купити градусник. Ось десяточка і там щось воно це 14 градусів, коротше. Ще воно не палиться, ще й дров навіть немає нарізаних, там якісь дві поліняки воно є. Зараз розпалю, балончиком все діло газану. Вентилятор він на ніч працює від цього штучного інтелекту. От. Баклажани, щось я замітив, що вони трошки підросли навіть в цій холодині. От. Редиска, редиска, вже так хочеться цієї редиски миску накришити. А ще люблю я з оцетом редиску. Таку накришити і олій, оцету трошечки додати. Небагато. Трошки є редиски. До речі, редиску ось ту продерли. Продерли сапкою. Зараз покажу. Розрихлили. Також розрихлили. Прийшли небайдужі люди де допомогти. Бачу, що біда. Каже, давайте ми допоможемо. Допомогли, велика подяка. Бачите, дивіться, як воно виглядає. Як воно виглядає. І підемо ще в ту теплицю, теж покажу. Покажу і буду монтувати вам відео, щоб ви мали що подивитися. А тут теж дивіться, як воно складено, бачите? Тобто зазор вже ширше, бо там раніше вони стояли набагато густіше. А якщо хочете великий гарний кущ, треба, щоб воно мало місце, куди рости. І чим більше оцей лоточок, тим більше вони ростуть, звичайно ж. Газаньки тільки щось вони тут такі трошки підуставші спочатку, але завжди вони якісь такі підуставші спочатку. Ну і ще й холодно тут, то з них ще буде діло і будуть цвісти до зими. До речі, як ви бачите, перенесли я сюди, приніс ці квіти. Холодно і вони ростуть, будуть рости, і це кожен рік так росте. Бо пітуньки більш-менш холодостійка рослина, то для неї це нормальне явище. Тут то також продерли редиску. Якщо придивитися, бур'яна тут, звісно, є. Але і редисочка така більш-менш величенька. Тільки ось тут не продирав, бо тут мокро, то не продирали. А тут взагалі сухо, тут бляха-муха. Місце таке, бачите. Ще я як мотоблоком заїхав сюди орати, тоді фрезерувати, лапку цю передню не відкинув назад. Під'їхав до упору, так як завжди роблю, бляха, там лапка була, дірку зробив. На халяву тепер маю дірку.
О, а тут не поливаються, ті редиски нема, бачите. Пісок. Що ви хочете? Пісок. Зато тут дивіться, яка редиска. От не кажіть, якби я її 2 неділі назад посіяв, що вона така була б. Не була б вона б такою, це гарантія. Гарантія. Балкон. Балкон чекає свого часу, зараз трошки ще більш-менш буде тепліше. І я тут посаджу на ньому що? Або два кабачки, або кавуна. Щось посадю. Не буде він так стояти даром. І нормальна тема, я вам скажу. Бачите, яка тема нормальна? Можна було робити ще з тої сторони балкон. Ну, якби обставини дозволяли. Така редиска хороша. Ціна зараз космос, да, на редиску, як не як. Ще такої ціни, мабуть, ніколи не було. Всігда ж вона тоді стоїла, то щось 10 гривень, 3 гривні, да, за кіло. А тут на тобі, більше сотки буває. От такі діла. І ще буває таке, да, про редиску розкажу. Бували такі часи, оце я посадив редиски, фур, там якась ціна така, бігом її скинув. Бляха, а ходиш, а ціна тримається чуть ли не до червня місяця, представляєте? Тут можна було ще раз сіяти, ще два рази сіяти можна було. А бувало такі часи, що ціна просто на редиску трималася. О, так що тут не вгадаєш ніколи, чи вона через неділю впаде до мінімума, чи вона буде триматися майже до червня. Ну, вирішив я ще сюди метнутися, раз же тема про редиску пішла. Тут також продерли міжряддя. То я вам обіцяю, що з дня на день можна буде робити салати вже з неї. Бачите, як продерті міжряддя. Це дуже хорошо допомагає їй рости. Це лучше всякої хімії, я вам скажу. Навіть там, в тому самому холодному кутку і то почала рости. Хто питає, що це таке, оце за не знати що, да? Це щоб ставати сюди і обробляти редиску. Рвати, обробляти. До речі, хто любить борщ з зеленої кропиви, пишіть мені на електронку, я вам наскубаю. На борщ вишлю. Кропиви. Безплатно. Хоба. Ай, бля, хтось забакупорив редисочку. Ну, нормально. Посаджу назад. Все, трошки підсохне, завтра з обіду десь поляю. Поливається воно форсуночками, як завжди. Як завжди в ледачих людей поливається автоматикою і все, буде рости редиска.